Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми з вами будемо говорити на надактуальну тему, яка гостро постала у нашому сучасному українському суспільстві та є наріжним каменем розбрату між українським та польським народом. Думаю, всі ви розумієте, що ми будемо зараз говорити з вами про волинську трагедію, або ж, як її люблять називати поляки, волинська різня. Я не буду читати вам історичну лекцію про те, як це сталося, тому що на моєму каналі вже є відео про те, де ми з вами фундаментально, комплексно, системно розібрали причинно-наслідковий зв'язок волинської трагедії. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як поляки маніпулюють на питанні Волині для того, щоб просувати свої національні інтереси і для того, щоб, ну, мати певний вплив на українське суспільство. Почати я би хотів з того, що волинська трагедія у польському суспільстві сприймається доволі так критично через те, що вони висвітлюють це як геноцид. Тобто українці цілеспрямовано вбивали поляків лише за те, що вони поляки. Вбивали де? Вбивали на Волині. Знову ж, звісно, ми маємо підходити до цього питання без зайвого упередження, адже поляки для українців були ким? Були окупантами. Польща у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розв'язала війну проти України, точніше Західноукраїнської Народної Республіки. І, відповідно, з часом, під час е, Української революції, е, Польща отримує українські землі Галичини та Волині і починає там своє владарювання. І, звісно, що це було владарювання жорстоке, колоніальне, спрямоване на знищення української нації та української ідентичності. І, звісно, що українці не могли довго мовчати, не могли довго тримати все у собі, і в результаті кульмінацією стало те, що ми побачили на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Однак ми маємо розуміти, що це питання треба досліджувати з обох сторін, і з польського боку, і з українського боку. Однак Польща трактує волинську трагедію лише дивлячись через свою національну оптику. Буквально нещодавно міністр освіти Польщі заявила, що Україна має переписати свої підручники з історії, тому що там висвітлюється волинська трагедія неправильно. Я ще раз, панове, наголошую, міністр освіти Польщі наголошує нам, українцям, що ми маємо переписати свій підручник з історії України. Я, як вчитель історії, практикуючий, який працює в школі, який знає, що пишуть у підручниках, я вам кажу так: нормально, комплексно, без упередження висвітлюється питання волинської трагедії у наших підручниках. Тобто я не можу сказати, що це питання е, задіває польську сторону у наших підручниках. Ні, там подається матеріал чітко, без упередження, просто що така історична подія сталася. І ми не маємо іти на компроміси із польським міністерством освіти. Тому що те, що сьогодні робить Польща, це вона намагається прощупати ґрунт. Вони намагаються зрозуміти, як Україна буде реагувати. Якби у нас в Україні був адекватний міністр освіти, то він би сказав у свою чергу наступне. Шановні поляки, дивіться, якщо ви кажете про те, що ми неправильно висвітлюємо питання Волині у своїх підручниках з історії України, то скажіть мені, будь ласка, чому питання Богдана Хмельницького, Степана Бандери, питання пацифікації, питання осадництва, питання операції «Вісла» у ваших підручниках майже не згадуються? Тобто ви висвітлюєте нашу історичну спадщину через свою оптику, де українці для вас є ворогами. І питання пацифікації, осадництва, Вісли ви чомусь постійно замовчуєте. Однак ви кажете нам, українцям, що ми маємо писати в своїх підручниках з історії. Але у нас немає нормального міністра освіти, який би міг відповісти чітко, лаконічно, по суті, польським колегам. І, відповідно, ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо абсолютно інфантильну, абсолютно імпотентну національну освіту, де наші діти е, перебувають в цьому вакуумі, що хтось диктує, як правильно треба жити. І меншовартість, яка є у нашому суспільстві, у нашому інфопросторі, вона сприяє тому, що багато людей думають: ой, оце ми неправильно висвітлюємо питання Волині, а можливо поляки праві, а може треба переписати історію, навіщо йти на оцю конфронтацію з польською стороною, поляки ж такі класні, вони нам під... допомагають, нас підтримують, ми маємо переписати підручник з історії. Шановні, а... це питання особливо стосується тих, хто кричить про те, що треба переписати підручник з історії до наших українських колег і до нашого українського суспільства. Питання звучить так. Хто ви такі? Ви історики, ви вчителі. Хто ви такі, щоб робити висновок про те, що треба переписати підручник з історії? Навіть міністр освіти Польщі не має компетентної історичної освіти. Але вона каже нам про те, ця панночка, що ми маємо переписати наш підручник з історії. Ні, не маємо. Я тримаю в руках один із своїх посібників, з якими я працюю у школі. Це історія України авторства Гісема, чудовий автор, прекрасно висвітлює питання Волині без упередження і без заідеологізованості. Тобто якась певна ідеологія, як поляки нам приписують нацисти, неофашисти і так далі, в цьому підручнику немає. Шановні, я під час своєї роботи використовую доволі так багато підручників. Це і справознавство, всесвітня історія України. Е, ось іще один.
І ось іще один. Ну, тобто доволі багато підручників, багато посібників. І як вчитель історії я можу вам комплексно сказати про те, що питання Волині у наших підручниках висвітлюється абсолютно без зайвого упередження. Особисто мені, як вчителю, хотілося б, щоб це питання висвітлювалося комплексніше, щоб ми доносили нашим дітям те, чому це сталося, причина, наслідок, привід і так далі. А у наших підручниках воно просто прописується, що така подія сталася на Волині в такому-то місці і так, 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 так далі. І, відповідно, багато дітей ну просто знають про цю волинську трагедію і не акцентують на ній увагу. Тому що ми не бачимо в тому проблеми. Це історія, яка залишилася на сторінках історії. І ми не маємо її піддавати сумніву. Однак у поляків питання Волині – це питання національної ідентичності. Я не побоюсь цього слова, тому що по-іншому сказати я просто не можу. Про Волинь знімають фільми, про Волинь пишуть книги, про Волинь говорять журналісти, говорять історики, говорять політики, розумієте? Говорять ті люди, які абсолютно не мають компетентної освіти у питанні історії. Я би прекрасно зрозумів, якби це сказав польський історик. Ну, звісно, історики є різні, і навіть в наших колах українських є історики-комуністи, історики-націоналісти, історики-глобалісти і так далі. Ну, це нормальне явище у нашому сучасному світі. Так само і в польському суспільстві є історики-націоналісти, історики-глобалісти, історики-комуністи, історики-анархісти, ну багато різних істориків існує. Однак вони мають право це говорити, тому що вони мають компетентну освіту. Вони здобували освіту історика, вони досліджували певні історичні джерела і вони можуть висловлювати певну думку. Однак, коли виходить політик на трибуну і починає кричати про те, що ми не пробачимо українцям волинської трагедії, Україна не вступить в НАТО, не вступить в Є С через волинську трагедію, ми не пробачимо цього українцям. Панове, це не більше, ніж просто популізм. Тому що політик в першу чергу намагається впливати на електорат, він намагається заробити голоси для себе, щоб за нього голосували. Він не думає про те, яка була причина волинської трагедії. Він не думає про те, що поляки були окупантами. Він не думає про те, скільки поляки забили нагайками селян під час пацифікації. Він не думає про те, скільки у селян українських забрали землі на Волині під час осадництва. Він не думає про те, скільки поляки спалили православних храмів на Волині та на Галичині. Однак йому головне вийти і почати кричати «Ми не пробачимо». Польща дуже Не любить згадувати про операцію «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, яка була спрямована на депортацію етнічного українського населення із Надсяння, Лемківщини і так далі, інших наших етнічних українських земель, які сьогодні входять до Польщі. І з тих земель депортували українців за річку Вісла, умовно, і розселяли їх там, щоб підірвати національну ідентичність українців, підірвати опір ОУН УПА на заході України і силою депортували людей. Польська сторона не любить про це згадувати, однак ми маємо про це говорити. І нещодавно Верховна Рада України проголосувала про те, що депортація, яка була здійснена польською стороною, визнається насильницькою. Це було е, жорстоке переселення українців із їхнього етнічного місця проживання вглиб Польщі. Мета була одна. Мета полягала в тому, щоб підірвати опір ОУН УПА на заході України і знищити національну ідентичність. Знову ж таки, чомусь ми, українці, намагаємося слухати всіх. Слухати Захід, слухати Схід, слухати Північ, Південь, але ніколи ми не слухаємо себе. Дуже мало українців в Україні слухають себе, слухають своє серце і слухають свою націю. Я закликаю, шановні українці, в першу чергу ми маємо бачити цей світ через національну оптику. У нас мають висіти, давайте скажемо так, окуляри на плечах, які ми маємо час від часу одягати і дивитися на проблеми через національну оптику. Що є вигідним для України, чому Україна має так зробити, щоб забезпечити свої національні інтереси, а що це може дати Україні, тому що в першу чергу політика – це сфера інтересів. Нічого в геополітиці не робиться просто так. Тому що мені так захотілося, в мене якась надзвичайна любов до того чи іншого народу і так далі. Це все сфера інтересів. І українці, і українська влада, ми всі маємо думати про нашу сферу інтересів. Знову ж таки, говорячи про поляків, ми можемо їх засуджувати в тому, що вони є шовіністами, що вони сприймають українців як якихось нацистів, фашистів і так далі, диктують нам умови, що має бути написано у підручнику з історії. Однак єдине, чого у них не відняти, це національної єдності, шановні, поляк єдин. Єдиний в питанні мови, єдиний в питанні історії, єдиний в питанні культури. І поляку не треба доводити, що він поляк, він і так це знає, тому що у них націоцентрична освіта. Тобто із дитячого садочку, у школі, в університеті у поляка закладається те, що він поляк, що він е, має пишатися собою. А через що це закладається, шановні? Це закладається через історію. Історія, мова, література – це стратегічні дисципліни у нашій системі освіти. І коли ми віддамо нашу освіту будь-кому, москалям, полякам, французам, американцям, британцям, вони в першу чергу через освіту будуть пропихати свою національну оптику. І знову ж таки наголошую, на плечах висять окуляри, ми маємо ці окуляри одягати і говорити, це вигідно нам, тому що, тому що. Ми маємо зробити отак, тому що це забезпечує для нас те-то, те-то. І саме тому зараз для України вигідно те, щоб ми захистили наші національні інтереси в питанні освіти. Ми не маємо переписувати підручник з історії. Знаєте, коли е, заговорили про те, що можуть змістити міністра освіти, ну, я сподівався, що ну дай Боже так і буде. Шановні, я помилявся. Наш міністр освіти як сидів у минулому уряді, так і сидить е, в теперішньому уряді. І, чесно кажучи, мені страшно, що він скаже полякам. Тому що, знаючи цю людину, ми твердо можемо сказати, що ми можемо переписати підручник з історії, щоб піти на компроміс з поляками. Але, шановні, це не компроміс, це капітуляція. Капітуляція національної ідеї, капітуляція національної ідентичності і, в першу чергу, капітуляція державності. Той, хто не вчить історію, тому підправляють географію. І якщо ми будемо підправляти нашу історію, шановні, на догоду полякам, москалям, американцям, британцям, французам і так далі, ми втратимо нашу державність. Тому я закликаю, шановні українці, вчити національну історію. Я закликаю говорити українською мовою, тому що це маркер нашої ідентичності. Я закликаю плекати нашу національну культуру, тому що це те, що вирізняє нас поміж інших. Що стосується питання Волині, допоки польський естеблішмент не віддасть питання Волині історикам, нам немає про що з ними говорити. Коли зберуться історики України, історики Польщі, ну давайте скажемо, що якась третя сторона, якій це цікаво, і сядуть досліджувати це питання, опрацьовувати документи, писати монографії. Будь ласка, шановні, ми ж не проти. Але коли питання Волині бере польський політик і маніпулює на цьому питанні для того, щоб отримати голоси, для того, щоб за нього голосували, панове, це смішно в першу чергу для нас. Для поляків то може норма, коли політики їм розповідають про злих українців, неонацистів. А для нас, українців, це смішно. Коли питання Волині віддадуть історикам, тобі ж нам, польським історикам, нашим колегам, тоді ми зможемо нормально говорити про проблему, про примине, про примирення та про компроміс. До того нам немає про що говорити. Шановні, закликаю підписуватися на наші канали у Телеграмі, в Тіктокі, підписуйтесь на канал у Ютубі, щоб не пропускати актуальну інформацію. Ми сильні, ми вільні, ми всіх переможемо. Слава нації, смерть ворогам!